Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про апартаменти у Oceanis Apartments, які розташовані в селищі Калітея, знаходяться в двохсот метрах від міського пляжу. Таке воно приватне помешкання з компактною територією. У кожному номері є кухонний куточок. Він дуже, розміщення цих апартаментів дуже вдало, тому що вони знаходяться, ну, десь не більше п'ятдесяти метрів від центру селища, де є навколо багато кафе, де багато є таверн, да, з місцевою кухнею, де є магазинчики. Тому це розміщення, розміщення цих апартаментів дуже вдале, що вони недалеко від моря і недалеко від якби селища, куди є вийти, да? Тобто ввечері є активне таке е, життя. Е, самі по собі, як ви бачите, номери в цих апартаментах достатньо прос-, такі прості, але е, дуже свіжий, е, зроблений, взагалі-то він побудовані були ці, ці апартаменти в дев'яносто сьомому році, і повна реновація в них пройшла у дві тисячі п'ятнадцятому році. От, е, Ніякої анімації на території цих апартаментів немає. Він такий, рекомендуємо це розміщення для бюджетного відпочинку, для таких, ну, сімейних пар, да, а також для таких самостійних мандрівників, для людей, які їдять на, їдуть на машинах, да, на відпочинок. І ем, всього в нього в тринадцять номерів цих апартаментів, він не дуже великий, тому таке якби помешкання, воно достатньо економне по вартості і достатньо швидко бронюється, тому якби очікувати і щось там, знаєте, можливості забронювати це в останній момент, ні, такої можливості немає, тому кому цікавий цей вид відпочинку, треба бронювати якби раніше. В кожних номерах знаходиться кухонний куточок, що якби немало важно, да? Такі номери йдуть по тридцять десь квадратних метрів, і на території є такий достатньо великий басейн, тому це, ну, дуже добре таке співвідношення ціна-вартість, таке розміщення на Халкідіках. Якщо у вас будуть ще якісь питання по даному готелю, то ви можете задати їх тут.